Слава Україні та слава З С У! В Одесі тринадцяте серпня, тисяча двісті шістдесят сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову минулої доби без ракетних і дронових атак по Одещині від росіян. Точно вже можна говорити, що вони накопичують дрони. Але вчора дві балістичні ракети пустили по Кременчугу на Полтавщині. На жаль, були прильоти. Ну і дрони також пустили небагато, всі на схід та північ України. Загалом сорок дев'ять дронів, тридцять два з них збито. Є сімнадцять влучань від шахедів по всій Україні. В сусідній Миколаївщині без шахедів, наче жодного разу навіть повітряної тривоги там також не було. Ну а вже ж в районі Очакова, як завжди, і артилерійські обстріли, і атаки з F P V дронів, є пошкоджені будинки, постраждалих немає. Щодо Херсонщини, там одна загибла людина після російських обстрілів, четверо травмованих. Ну і дрони кожної доби летять на Росію, кожної прямо. Знову там є прильоти. Чекаємо ще.